Друзі, всіх вітаю! Хочу розмножити свою трояндочку Кюті Пай. Я навесні показувала її квітування. Це я говорила, що це сама маленька трояндочка з усіх. Ось, влітку вона дуже сильно постраждала від жари. Я спочатку подумала, що то кліщ, але обробляла. Обробки мої нічого не дали. Ось це опіки, опіки, опіки. І ось вона тільки зараз, подивіться, почали з'являтися зелененькі нові в неї листочки, бачите? Ось по всьому кущику. І тут ось є таких два великих, вона вигнала таких два пагони. Ось я хочу зрізати їх і спробувати цю трояндочку свою розмножити, перекорінити. Зараз я покажу вам фото її квітування весняного. І так, буду зрізати я ось так, залишу трошки. Там, там, якщо видно, ось на ній є бруньки, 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 так що ось так можна зрізати її один пагін. І ось другий зріжу. Десь ось так. Так. Ось, друзі, такий посадковий матеріал в мене я маю. І тепер спробую її вкорінити черенками. І так, друзі, вкорінювати я свою трояндочку буду ось такій баклажці від води п'ятилітрова. Тут зробила отвори. Отвори обов'язково нам потрібні для того, щоб не було у цій ємності лишньої вологи, тому що вона просто вб'є череночки. На дно я покладу мох з сфагном. По-перше, він не дасть просипатися пісочку, тому що я буду вкорінювати в пісочок. А по-друге, буде у нас такий давати він антибактерицидний ефект. Ось так. Далі я насиплю пісочку. Пісочок у мене звичайний річковий.
Ось так, я думаю, досить. Засипала десь сантиметрів сім, сантиметрів шість-сім. Десь ось так. Ось, друзі, вони мої череночки. Ось так нарізала. Сантиметрики. Ну, вони зовсім маленькі. Трояндочка зовсім маленька, і череночки зовсім маленькі. Такі чотири-п'ять сантиметрів. Ось, ближче покажу. Кілька бруньок, і ось, бачите, під нижньою брунечкою я робила косий, ось косий зріз, зараз наведу. Ось так під брунькою навскоси сорок п'ять градусів. Зараз пролью я наш пісочок, в водичку додала фітоспорин. І дуже добре проливаємо, вся лишня водичка у нас вийде. Лишньої вологи тут не буде у нас в цьому контейнері. Залишиться рівно стільки, скільки нам потрібно, друзі. Ось так, почекаємо зараз. Вся лишня вода. Так, я тут трошки підрівняю. Ось так. Ось дивіться. Бачите, скільки оце вся лишня волога, яка б залишилася у нас в контейнері. І це нам не потрібно абсолютно, тому що черенки просто, просто згніють. І тепер ось так беру череночки і десь на дві брунички, кут сорок п'ять градусів, на дві бруньки. Ось так. На дві бруньки в ґрунт я маю на увазі. Так.
І ось таким чином я висаджу всі череночки. Ну ось, друзі, що в мене вийшло. Тепер я накриваю все це діло кришечкою. Я баклажечку розрізала і ось, бачите, зробила по периметру ось такі надрізи. І тепер цю бутилочку дуже просто легко накрити. Ось. Дуже зручно тут будемо відкривати для провітрювання. І ставлю все це діло я в тепле, сухе місце. Ну, ось на, у мене це буде балкон. Звичайно, можна на вулиці десь в затіночку це все поставити. І будемо спостерігати. А, ще. Ось ще два черенка залишила у воді. Мені цікаво, можливо, вона і в воді може вкорінитися, хто знає. І так, друзі, пройшов місяць, і зараз будемо дивитися, як тут почувають себе наші череночки. Звичайно, деякі з них просто потемніли і не вкорінилися. От я витягувала вже, і ось ще, бачите, один. Тут нічого не вийшло з нього. А решта зараз ми подивимося, чи є там коріннячко, якщо є, то яке воно. Тут навіть ось виросли нові листочки, ті листочки всі попадали, я їх повидаляла, які були на рослинці при посадці. Дивимося. Ну, ось дивіться. Є корінчик, і тут маленький. Можна висаджувати в ґрунт. Ґрунт я вже приготувала. Ґрунт я робила, ну це я так заморочилась, звичайно, можна було взяти універсальний ґрунт і змішати з піском на навпіл п'ятдесят відсотків п'ятдесят відсотків. Можна було ґрунт з агроперлітом, так само навпіл. Ну, я заморочилася, зробила третина садова земля, третина універсальний ґрунт і ще третина. Ну ось, друзі, тут поки що нічого немає. Так, дивимося далі.
І тут ось так само нічого немає. Скоріш за все, цей череночок пропаде, тому що, бачите, він ось темний тут. Я, звичайно, його залишу, але думаю, що нічого не вийде. Так, ще одна трояндочка. Тут ось які гарні корінчики, дивіться. Ну, вона дуже малесенька, череночки малесенькі, сама трояндочка малесенька. Тому це навіть таке вже шикарне коріння, як для неї. Ось тут, дивіться, корінчик також можна висаджувати. Хоч немає листочків, але є брунючки. Ось, бачите. І ще один залишився подивитися. Так, обережненько треба. Ну ось, і цей також із корінчиком. Так, який я зробила ґрунт, сказала, значить, що в нас виходить із семи. Ось цей, мабуть, ще я не дивилася. Ось тут також корінчики є. Дивіться. Ось камера. То хоче працювати, то не хоче. Ну, взагалі, із семи череночків п'ять з корінчиками. Це добре. А тоді висаджувала я, мабуть, десь штук десять чи одинадцять, я не пам'ятаю. Тобто три або чотири загинули, два ще поки без корінчиків і п'ять із корінчиками. Ну, я вважаю, результат хороший. Так, далі, друзі, беру стаканчики. Стаканчики беру двохсотграмові, тому що у нас дуже маленькі череночки. Зробила дренажні отвори ось так, з двох сторін. Так, ґрунт, який я робила, я сказала. Ґрунт у мене вологий, але не мокрий. Ну, тобто ось, беремо так, ось так тримаються кучки. Якщо так зробити, він розсипається, так? І висаджую зараз. Ось так обережненько свої рослиночки засипаю.
Ось так. Ось так трошечки притисну. Трошки. Воду додавала, якою поливала ґрунт, додала фітоспорин обов'язково. Так, друзі, і так як наші рослинки були у, у тепличці, то в тепличку я їх назад і ставлю. І буду тримати так, не буду я їх привчати поки що до повітря, тому що я не бачу в цьому ніякого сенсу. Я їх зараз висаджу і поставлю в тепличку під лампи. Ось так. Обережненько засиплю. Ось. І поливати я їх не буду також, тому що достатньо вологий в мене ґрунт. І буде в мене декілька кущиків цієї красотунечки. Єдиний момент, що мені не подобається в ній, якщо так можна сказати, то це те, що один раз вона тільки квітує в кінці весни, потім немає повторного квітування. Ось. Трошечки притискаю, дуже обережно, тому що в нас ж там ще корінчики зовсім манюні. Так. І останній. Цей у нас без листочків, але я вже говорила, що це зовсім не страшно. Головне зараз, щоб у нас був корінчик.
І тепер потрібно тільки слідкувати за вологістю ґрунту. Ось, до речі, наступного разу, коли мені потрібно буде мої череночки полити, я додам у водичку коренеутворювач. І ось що ми маємо. Ось маємо п'ять таких саджанців, пересаджених у стаканчики з ґрунтом. Закриваємо, ставимо під лампи. Далі будемо за ними слідкувати на протязі зими, буду періодично показувати. Всім дякую за увагу. З вас вподобайка, якщо відео мої вам подобаються. Хто не підписаний, підписуйтесь, будемо разом вирощувати красу. Всім дякую за увагу!